Свєта, добрий день.
Привіт.
Я Свєті загадала знайти її весільну фотографію, а вона стоїть і каже: було б тут на що дивитися, воно страшне.
Диви, яке страшне.
Це, подождіть, Свєта і Юра. Дивіться, Свєта он яка. І оце Юра.
В якому це році? В 90, в якому це році? Знаєш,
Щоб ви бачили, ось, о, бачите?
зараз розлетиться все.
Подожди, все. Оце ж хотіли зайчики подивитися на тебе і на Юру. Ось. Юра і Свєта обоє худі, як глисти в обмороки були. Наче їх ніхто не годував. Чи то були голодні 90-ті, Свєта?
А це я в технікумі, диви.
Да, покажи, де ти.
Оно, оно, оце.
Он дивіться, яка красавиця.
Технікумі кончила.
Свєта, ти вітаєш зайчиків зі святом, бо сьогодні свято.
Вітаю.
Зайчики, вас зі святом. Ми сьогодні дуже встревожені.
Сьогодні якесь все якесь не так, як треба.
Да, сьогодні все не так, як треба.
Баба.
Оно, дивіться.
Он баба Ганна моя, нема коли. Оце моя баба Ганна.
Це ми їздили в Шацьк. Юра, Свєта. Бачите, яка Свєта була? Худюча. Оце вона така була дуже багато років. Оце постійно таке було худе воно. Бачите, ось Свєта і Юра. Це баба матері мати.
Це баба моя. Да.
Да.
Хто тут ще? Мама моя.
Да, це баба Маня.
Тут треба якісь лучші фотографії знайти, якісь такі.
Да, це так і. Ну,
Отакі, знаєш, баба Леся наша, воно, зі своєю дочкою і з чоловіком.
он баба Леся, да. Дивіться, яка дочка красива баби Лесіна, Наташа. Мені вона похожа на якусь актрису, я забула.
Да.
Геть вона, як, знаєш, як актриса. І баба Леся наша, подивіться, яка красуня.
Да.
Всі дівчата гарні в нас.
Да.
Поганого не було нікого. Юрка воно з сигаретою колись курив.
Да, вже не кури.
Вже не куре.
Он Наташина фотографія.
Дивіться, Наташа, це баба Лесіна, це вона зараз в Швецію заміж вийшла. Наташа, дивіться, яка красавиця. Боже, диви, яка, ну взагалі. Я ж кажу, у нас всі дівчата дуже гарні. І зараз покажемо, там я йду в ту кімнату, покажу баби Маніну фотку. А це Юля, ось дивіться, яке було кошеня. Ви бачите? Юлька наша молодша, яке котятко. Це десь їй, мабуть, тут рокчиків 12. Таке котятко мале. Маленьке котятко. Це ось Свєта з Юрою в нас в Києві приїжджали в гості.
Це ми.
Оце Свєта, дивіться, яка. Бачите? А це ось у Юра. Це вже таки він підправився після, ну десь це було вже 10 років шлюбу.
Світло б'є.
Світло б'є, бо відсвічує, ну, фотографії, вони ж глянцеві.
Та нема коли.
Да, все.
Ой, піду я ж піду
Настя, як себе почуваєш?
Лучше, чем вчора, но не совсем хорошо.
листя паю.
Добре, а ще дитина уроки учить.
А диви, яка ось ця дівчина гарна. Ти не знаєш цю дівчину?
Це я, може хтось не знає. Це я, це Свєта, це ми собирали в Шацьку гриби.
Поїхали купатися, а збирали гриби.
Да, може хто мене не познає, ось дивіться, це я.
Дощ ішов весь час.
Да, і це Свєтік. Це Свєта з Юрою воно в лісі. Бачите, які? Дивіться.
В Шацьку дуже гарно.
Да. Там ще, може, якісь смішні фотки є?
Шацька?
Да, а ну, бо тут.
Вон тут є, яка там вода чистюсінька.
Подожди, подожди, я так навожу. Це Світлана. Бачите, яка?
Та це нащо ти це? Вон в Шацьку яка вода чиста.
Та всі знають, який Шацьк, подивляться в інтернеті.
А може не всі. Боже, красота там дуже красота.
Да, дуже красиво там.
Бачиш?
Ну, це фотографії їм 100 років.
Ну, 100 років, звісно ж.
Та щось отпало там, ну.
Та щось відпало.
Да. Так що показали вам трохи те, що ви хотіли, а потім, може, покажемо ще. Все, бо Свята біжить, їй треба це, а я йду жарити цибулю, але бабу Маню зараз вам покажу. Тут ось ще є фотка, може хто знає цих людей. Може хто узнає. <laughs> Дивіться, я вам показую, тут відсвічує світло. Ось дивіться, баба Маня, це Світлани і Сергія мати. Ось дивіться, бачите, в кого вони всі такі худенькі. Настя, Свєта, Юля наша мала. Вони ж всі отакі були, як тростиночки. І дивіться, ось одне лице. Бачите, як схожі. Хоча, ну, Юля начебто не схожа наша, але ну дуже. Я оце коли дивлюсь на оці фотографії, ну, боже, як я раніше цього не бачила. Які вони дві гарні, красиві і схожі. Ось, зайчики, щоб ви побачили, які всі красиві. Всі красуні. Так, а я йду жарити. Показала вам красунь. От. Йду жарити цибулю. Добрий день, шановні гості, дорога родина. Зараз Свята позабирає баняки, і на фоні баняків я буду так косима трясти над мисками. І, знаєш, про мене кажуть, трясе косами.
Над головами. Над головами.
Кажу, да, кажу, мої коси, нічого страшного, поїдять. <laughs> Поїдять. Тут, поки помив голову, вода для посуду закінчилась, я потім ще помию посуд, включена витяжка, тому трошки буде густий. Зайчики, всіх вас зі святами, хай у вас все буде добре. Захисників, захисниць також зі святами. Наші хлопці сьогодні нічого не роблять, бо свято. Їздили в місто, купляли трубки, бо ж треба буде ще робити навісик для дров. Ви всі пам'ятаєте, ще, крім того, що тут треба робити, ще там треба буде зробити. А тут ось дивіться, голубці сьогодні. Де рис? Рис вже зварився. А треба оце все. Світа натерла моркву, а я зараз оці три цибулини покришу і буду смажити цибульку.
Оце таке на сьогодні завдання. В духовочці печуться курячі крильця. Курячі крильця, ножки, там соєвий соус, трохи імбірю, трохи горчиці. Ну, в общем, все, що в нас було, ми туди накидали. Щоб ви знали, все, що було, ми туди накидали, перемішали і запікається в духовці. Сьогодні ввечері мають бути ще гості Свєти і Сергія Кузіни, двоюрідна сестра з міста із донькою. <laughs> Друзі, знайшла цибулину, а їх буде три. Кришу мілко, жопку оцю вирізаю, цибулю дають корові, до речі. Оці ошмьотки. Так. Тут десь була окрема кавратка. Кавратка. Цибулю кубиком. Отак. Чим більше, тим краще. І робимо засмажку, буду робити на смальцеві. Писали, до речі, за смалець випічку. Багато ж хто знає, що смалець не дає ніякого запаху. Це ж, що може бути смачніше. Чогось думають, що як смалець, то він смердючий. Ні, він нічим абсолютно не пахне. Якщо він свіжий, витоплений із свіжого сала, яке не солене, не смердюче, він нічим не пахне. Але знаходяться якісь дикуни, які кажуть, що запах, і прям з такими криками, знаєте, капсом пишуть, да я ж бачу. А коли ви пишете з такою неповагою, то я не знаю, ну, завжди я дивно реагую на таке. Все, друзі, я працюю. Вам бажаю так оце, мабуть, беру оцю, бо ще ж буде морква, тому тут чим більша пательня, тим краще. Беру таку здорову пательню і працюю. Вам всім гарного настрою, вже як посмажу, то покажу.
Юля, добрий день.
Добрий день, Свята. Фарш принесла.
Ай.
Зараз будемо мішати фарш. Отакий фарш.
Трохи домашнього,
Трохи магазинного.
магазинного.
Свята муху руками б'є.
Я ж руки мию.
Да, така капуста, отакий фарш. Ще що тут є? Отакий рис, це я показала, це м'яско тушилося, то Свята злила. І отакі от тут ножки, повірте, вони є, просто що впріла пленка. Свята все споліскує. В неї ОКР. <laughs> Ну, каже, мало ли муха якась лазила. Все перед тим, як щось в ньому робить, Свята споліскує.
Хустку ще треба другу вдіти.
Нормальна ця. Це вінтаж. Це дуже... Свята каже, ніхто не подарив мені хустку і не купив.
Не купив.
Це намек.
Ось така якась є така.
Давай.
Як це я його маю оцю, скажи, пожалуйста.
Давай, він має клейким бути. Ми ж маємо з нього робити ліпеники.
Вже яке буде, бо будемо голодні.
А рукою не можна взяти?
Ні.
Чого?
Отак не по феншую.
Чого? Надо отако ковирати, але то й що, все одно ж будеш тоді вимішувати.
Ну воно ж диви, яке злипше. Ну, то я тако повиковарю, а потім буду вимішувати. Бачиш, вона ще й пригорів.
Нічого. То не крепко. Пристало воно, а не пригоріло.
Геть ложка прогнулася, я така сильна.
Це да.
Ай, пахне як.
Пахне рис?
Наробимо голубів на кілограм рису.
Чуєте, як Свята каже, голуби, а не голубці.
Голуби.
Вона каже голуби, а в нас казали горобці.
Голуби. Голуби, налісники.
Це, Свята, твоя мама казала голуби, чи хто так почав казати?
Ну, баба все ж. Ну, баба.
Баба й мати, всі так казали голуби.
Юшка.
Ну, юшка то люди знають.
Я прийшла в технікум вчитися, я, мабуть, вже це казала. Да й кажу, кубик. А вони так на мене дивляться, думаю, якась чокнута. Кажу, налий мені в кубик кави. Чи чаю там. Вона на мене дивиться, думає, що я чокнута там одна з другою. Що налий? Ну, в кружку, кажу. Ну, так я кажи, що в кружку, а не в кубик. А ми весь час казали кубик, нас ніхто не казав кружку.
То ж такі ще по-польськи.
Тож були під Польщею. Баба.
Та й багато польських слів.
Да. Отаке. Фарш. Ось який в мене жирний фарш. Один жир. З м'яса зробили ковбасу.
Да.
За один день з'їли.
Не смердить, а ну понюхай.
Ой, як пахне. Ой, як пахне.
Клади.
Купленим. <laughs>
Куплять. Ну, давай. Да хорош же ті руки мить.
Та я ж так не можу.
Викидай. Бачите, яка миска. Відро.
Щоб вона не впала, так як вчора середюка така.
Деко достав і звалив мені на ноги з духовки гаряче. Добре, що нічого не зробилось.
Так, так. І так. Це трамить. Так. Все, вже буду руками далі.
Ну а чим? Вимішуй руками, воно ж буде все тушиться.
Ти думала, що я не буду вже руками.
Будеш.
Отак.
Вимішуй руками.
Це мить, це мішає.
Приймай. І отако вимішує Свята. В неї руки крепкі, хоча й болять. Хоча й болять, Свята, але ж мусиш робити.
Може, у мене якийсь поліартрит, я не знаю. Ціле літо мені руки не терпли. А зараз я не можу спати вночі, бо терпнуть руки. Я мушу встати, зробити масаж, помахати ними, помахати і ляжу.
Бідненька, Боже.
І так цілу ніч, як чокнута. Але я лягаю вдень, я мушу вдень лягти поспати завжди. Завжди в обід.
Чуєш? А, ти знімаєш?
Остановлю.
Казала, що багато, диви.
Перчать тут, як не в собі. Кажу, багато не перчіть. Так Свята вже мені питає, скільки сипать. Фате.
Солі.
Соли. Тільки.
Ми щось солили?
Ні.
Раз.
Считай, я ж такі порції дома не роблю. Ти що? То я не знаю.
Я не вмію ложкою, я тако рукою.
Роби рукою, роби, як знаєш. Ти ж не на продаж його робиш. Ти кому яке діло, хоч ногами будеш місить.
То ще його треба, щоб його хтось їв.
Їмстимем. Муситимем вже їсти таке.
Чихну та в цю миску.
Ой, ужас, одвертайся. Матері ж лихо, ви бачите, що робиться, будь здорова. А я казала, перцю багато не валіть. Це от перцю закрутило в носі, що ти думаєш.
Ну, я не чихала. Я тільки трошки.
Добре. Ти ж одвернулася. Все. Вимішує Свята, а я буду крутить.
Це ж таке ж воно важне діло, оце вимішування.
Бачите, як місе?
Я ж нікому не довіряю.
Ні. Сергій ще може вимісить. Свята може вимісить. Бачите, як місе.
Тако не можна м'ять, бо буде пом'яти, треба тако пальцями.
Чого? Та воно стушиться, Боже, що ти думаєш? Можна й помнять.
Воно буде недобре, як буде.
По-різному різні хазяйки роблять. Хто як може, так і робить. Хто на що гаразд. До речі, писали вчора, що смачні голубці роблять із пшоном. Або половина пшоно і рис.
Я знаю.
Знали про таке?
Ми такого не робимо. Ми завжди робили такі. Заправимо їх гарно. Отако на ці голубці да півлітри сметани. Ай,
Да ще й томату.
да ще томату з півлітри.
Це мало півлітри на томату на оце.
Будемо бачити вже, будемо бачити по обстановці.
Що, свіжа капуста, то томат зразу можна лить чи ні? Я не...
Ні, протушимо так, а потім.
Ні.
Всіда будемо робити, як робили.
Все, диви.
Все, тепер.
Він має такий бути трошки розсипчастий, бачиш?
Все, тепер я починаю. Мені в оту велику каструлю, оту, що стоїть отам на газовій плитці, то клади ще.
Трохи не соляний. Не треба, хай буде.
Чи підсолім тоді воду?
Я на нюх.
Тю.
Да.
В оту каструлю велику мені складать, бо я ж так і не почула.
Да. Тож я буду, я ж не йду.
А, ну все, тоді починаємо.
Ні, добре, по солі добре.
Починаємо крутити. Ти що, сире пробувала?
По солі. Да.
Молодець.
Тож моя свиня.
Угу. В кожного своя технологія. Свята робить трикутні, Настя в каструльці покаже. А я роблю отакі. В кожного, бачите, в кожного свій феншуй. Я роблю отакі, а Свята робить трикутні. І вони такі у нас манюсики. Ось такі.
Капусти нема.
Капусти нема. Кажу, Свята, давай поміняємо капусту на картоплю.